Важливо, що Ірина керувала містом. Це теж дуже важливо. Людина з, з досвідом, з великим досвідом і з практикою. Так.
Колеги, ще питання?
Да, до речі, всі, всіх людей... Щас, щас, зараз, вибачте, будь ласка. До речі, у нас буде така сама відкрита система з точки зору депутатів, там, першої десятки, другої, всіх. У нас немає тут ніяких... У нас є один принцип. Ми не можемо дійсно прослідкувати за всією країною, але у нас є такий принцип, що всі кандидатури будуть проходити, проходять безпекові речі, і від Служби безпеки ми будемо просити допомогу, і від інших правоохоронних органів, щоб потім не було сюрпризів. Тому це буде велика, складна, дуже складна робота, тому і робляться, чесно кажучи, багато у нас офісів для того, щоб дивитись. У нас є декілька рівней буде перевірок людей. Є там районні офіси, міські, обласні, потім є центральний офіс. Тому будемо вичищати як можна.
Будь ласка, представляйтеся, он ззаду дівчина дуже тягне. Будь ласка, представ...
Ще раз?
Я перепрошую, ви ж вже поставили запитання, це ж не діалог.
Навіщо? Навіщо мені ця інформація, хто такий пан Комарницький?
Це хай правоохоронні органи цікавляться.
Будь ласка, он там ззаду дівчина тягнеться, тягне, в жовтому, давайте представляйтеся.
Да. Дякую. Мені все сподобалось. Чесно, п'ятірка, вона достатньо міцна. Ні, ну, ну це, це так і є, це, це правда. Всі були предметні. Мені сподобалось, що сам формат п'ять-сім хвилин, і люди, люди говорять, що вони бачать, як вони хочуть. Все ж таки недостатньо, але мені здається, цим форматом вони повинні готуватися до тих дебатів. До речі, мені здається, що це дуже важливо. Я пам'ятаю, як один президент визивав мене на дебати. Мені здається, що в цьому сенсі ми повинні бути відкриті, ніхто не повинен боятися. І тому я думаю, що Ірина в цьому, я, я дуже радий, що партія віддала голос саме Ірині, тому що саме в цьому напрямку, в напрямку професійних дебатів, з точки зору міста, містобудування, з точки зору інфраструктури, Ж К Х, грошей, транспорту. От мені здається, це буде дуже цікаво киянам побачити відповіді в серйозних дебатах між діючим мером і Іриною Верещук.